Влада у нас зараз плекає і леліє надію в якийсь спосіб провести парламентські вибори вже наступного року. Але питання, а з чим «Слуга народу», чи як там у майбутньому називатиметься президентська політсила, на ці парламентські вибори в принципі збирається іти? Тому що у зміну підходів до формування цієї політсили, до, так би мовити, кадрового добору віриться дуже слабо. Бо, можливо, врешті «Слуга народу» таки приходить до якихось правильних рішень. Але до цих правильних рішень вони йдуть уже згаданими лайняними шляхами. І оце все по дорозі на них налипає. І для того, щоб від цього всього відмитися, ну, недостатньо одного лише правильного рішення. Особливо, якщо нанесене тобою у Верховну Раду лайно так там і залишається.